Вітає учасників конференції Славутська гімназія №6, зокрема учителі Коваль Жанна Леонідівна та Сахнюк Світлана Іванівна. Хочемо презентувати вам навчально-виховний, дослідницький, творчий STEM-проєкт «Від ляльки до програми», який в легкій і доступній формі реалізує зв'язок між національними народними традиціями та сучасними цифровими технологіями. Може бути використаний вчителями початкових класів, вчителями інформатики, батьками та усіма зацікавленими особами як різновид інтегрованого навчання для проведення уроків, майстер-класів, свят та годин спілкування. Мета даного проєкту – розширити знання дітей про традиції, пов'язані з виготовленням українського народного оберегу ляльки-мотанки, виховувати і підтримувати пізнавальну діяльність народознавчого і творчого характеру, викликати інтерес до культурної спадщини українців, прищеплювати любов до народного мистецтва, формувати цифрову компетентність і грамотність, логічне алгоритмічне мислення, вміння робити роботи з технологічною карткою як покроковою інструкцією для поетапного виготовлення виробу, розвивати вміння співпраці в навчальних онлайн-середовищах. Групи компетенцій, що формуються: інформаційна, проєктно-технологічна, навчально-пізнавальна, комунікативна, цифрове громадянство, співпраця, екологічна, критичне мислення. Під час реалізації даного проєкту задіяні навчальні предмети: дизайн і технології, мистецтво, інформатика, математика, я досліджую світ, літературне читання. Ключові слова: дослідження, технологічна картка-інструкція, алгоритм, програма, послідовність дій, програміст, програмістка, проєктування, лялька-мотанка, дзвіночок. Очікувані результати навчальних досягнень здобувачів освіти. Діти співпрацюють в навчальному онлайн-середовищі, використовують цифрові технологічні картки-інструкції, виготовляють поетапно виріб за визначеною послідовністю, знають безпечні прийоми праці, дбають про свою особисту безпеку, здоров'я та безпеку інших людей. План проєктного дня. Віртуальна екскурсія у музей ляльки, інтегрований STEM-урок від ляльки до програми, словничок понять та ігрові забави.
Всі ми родом із дитинства. Іграшки супроводжують кожну дитину від початку її життя. Саморобні іграшки були різноманітними. Вирізали їх з дерева, з паперу, виготовляли з горіхів, хутра, пір'я, жолудів, скла, дроту, шкіри, ліпили з глини, крутили з соломи, шили з ганчір'я. Дерев'яні іграшки вирізали вручну або виточували на верстатах. Їстівні робили з сиру, тіста, варили з цукру. Ось і діти під час проєктного дня у своїх групах досліджували, якими ж іграшками гралися наші предки. Свої дослідження вони розмістили на віртуальній дошці «Народні іграшки України». Не вгадати вам ні за що, котра з іграшок найкраща. Добре, відповідь я дам, ту, яку зробив ти сам. Лялька-дзвіночок, весела, завзята, приносить у будинок радість і веселощі. Вона є оберегом гарного настрою. Даруючи їх, людина бажає своєму другу отримувати лише хороші вісті і підтримає в нім радісний і веселий настрій. Тож, під час проєктного дня діти за технологічною карткою виготовили ляльку-мотанку-дзвіночок. Мирного дня, шановні учасники конференції. Пропоную виготовити ляльку-мотанку дзвіночок. Ось вона. Скористаємося технологічною карткою. Лялька-мотанка, дзвіночок – це лялька добрих новин, оберіг гарного настрою, весела, завзята, приносить у будинок радість і веселощі. Нам потрібні будуть ножиці, лінійка, олівець, нитки розміром 10, набір тканин круглої, трикутної, прямокутної форми, стрічки та дзвіночок. Тож готуємо всі необхідні матеріали та інструменти для виготовлення виробу.
Ми підготували три круги, вирізані за шаблоном з тканини діаметрами 28, 25 і 22 см. Трикутник хустка та клаптик білої тканини квадратної форми, довжина сторони 20 см. Дзвіночок, стрічки або тясьма, білі нитки, вату. Замість білих ниток можна взяти резинку. Тож приступаємо виконувати ляльку-дзвіночок. Формуємо кульку із вати розміром з грецький горіх. Закручуємо ниткою і, залишаючи 5-7 см, зв'язуємо. Коли зав'язуємо вузлики, говоримо хороші слова, позитивні слова, любов, мир, здоров'я. Це буде голівка нашої ляльки. Кульку з вати кладемо по центру найбільшого круга з виворотньої сторони. Обгортаємо голівку, слідкуємо, щоб центр не змістився. І зав'язуємо ниткою або ж використовуємо резиночку. Розрівнюємо. Аналогічно робимо з другим і з третім кругом. Беремо другий за розміром круг, визначаємо центр і обмотуємо. Закріплюємо або ж ниткою, або резиночкою. Вирівнюємо, слідкуємо, щоб центр кола не змістився. І третє коло, третій круг.
Закріплюємо резинкою, розправляємо. Основа ляльки готова. Основа ляльки готова. Зараз ми на чолі зав'яжемо очіпок і одягнемо хустину. Кольори вибираєте, які гармонують до одягу і до вашого настрою. Ось очіпок зав'язали, а тепер ще хустинку. Лялечка готова. Її можна повісити над колискою дитини. Для цього до ручок прив'яжемо стрічечку чи тасьму. Розправимо. І щоб створювався гарний настрій, щоб у наш дом прибували і прибували гарні новини, ми прив'яжемо дзвіночок. Ми залишали дві ниточки, а тепер прив'яжемо дзвіночок.
Коли зав'язуємо вузлик, завжди кажемо світле слово, любов, мир, злагода, надія. Ось лялечка готова. Ось прив'язали дзвіночок. Тож, нехай у нашому домі завжди будуть гарні новини. І хай прийде якомога швидше головна новина, яку так чекають українські люди. Дякую вам.
Додам, що проект реалізовано завдяки хмарним технологіям Sway, Microsoft 365, Jamboard, Google Class, презентації Google Workspace, ресурс Padlet і WordWall. Продемонструю вам вигляд проекту на смартфоні. Робота від ляльки до програми, план проектного дня, про STEM проект, віртуальна екскурсія у музей ляльки, інтегрований STEM урок з конспектом уроку, з презентацією, з технологічною карткою, відеоінструкцією, онлайн-дошкою, народними іграшками України. Словничок понять. Демонструємо зручність користування нашим проектом на будь-яких гаджетах. Ігрові забави можна підібрати собі за потребою. Тож, як підсумок, даний проект є гендерно чутливим, який відкидає стереотипи щодо ролі жінки у суспільстві. Безумовно, жінка – берегиня роду. Але крім того, вона може успішно себе реалізувати в різних сферах суспільного життя, науці, IT-сфері.